Серед пріоритетних питань порядку денного утворення конкурсної комісії з призначення управителя багатоквартирних будинків, у яких не створено об'єднань співвласників, та порядок затвердження управлінської компанії для тих будинків, мешканці яких з нею не визначилися. На даний час у місті є дві таких компанії.
Я думаю, що зараз це тільки е, покращить якість е, надання е, управління багатоквартирних будинків. Тобто е, мешканці мають відчути, е, як стають їхні будинки красивіші, охайніші, чистіші, е, і мають відчути е, безпосередньо е, якість е, послуг що стосовно утримання будинку і прибудинкової території.
Депутати також затвердили штатний розпис дошкільного навчального закладу «Теремок», який на даний час проходить процедуру передачі з власності ПАТ «Укрнафта» у комунальну власність.
Ми практично основні концептуальні речі ми погодили з керівництвом ПАТ «Укрнафта» і з керівництвом закладу. От, після затвердження сьогоднішнього штатного розпису буде прийнято на роботу керівник закладу, яка, власне, вже самостійно буде здійснювати відповідно до штатного розпису підбір персоналу. Я просто хочу на цьому наголосити, що ми не збираємося робити ніяких революцій. Заклад працює добре, ми вивчали його роботу, кваліфікований персонал, тому практично всі, хто працював, вони будуть працевлаштовані.
Також було внесено зміни до штатного розпису комунального підприємства «Комунгосп» та розглянуто низку земельних питань. На завершення сесії міський голова розповів депутатам про поїздку юних вихованців школи естетичного виховання імені Мирослава Антоновича до Голландії.
Вони мали виступи і серед однолітків, і мали, власне, виступ на двох частинах цього головного концерту, який відбувався у головному соборі міста Утрехта, приблизно в присутності шістсот чоловік. Це був величний концерт.
Наступного року, запевнив міський голова, хор із Голландії відвідає Україну і дасть концерт у Долині.